Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Це весь день буде якраз, вся доба. А значить, наступив сприятливий час для посіву насіння будь-яких сидератів, будь-яких зелених культур в теплицях, а також можна посадити трохи цибулі на зелень і гарний час для пересадки кімнатних рослин для праці з розсадою. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Час стихії води. І, до речі, це вже зростаючий місяць. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'ятого серпня, на жаль, несприятливий день для різних заготівель. Завтра, тридцятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до сімнадцятої години шість хвилин, а потім перейде в знак Стрілець. Але з третьої години ночі сорок дев'ять хвилин та до сімнадцятої години п'ять хвилин вечора це час місяця без курсу. А ще й до всього з двадцять першої години тридцяти хвилин починається стресовий час переходу місяця з першої у другу фазу. Для справ стрільця залишається час тільки з сімнадцятої тридцяти до двадцятої тридцяти. Саме в ці години можна посіяти насіння зернових сидератів і можна збирати насіння овочів та квітів. І все, розсаду не турбуємо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це не, не просто зростаючий місяць, це вже завершена, завершилась перша фаза і друга фаза, і попереду повня. Ефективними будуть поливи тільки до чотирнадцятої години дня, а от підживлення рослин органічними добривами треба завершити до дванадцятої години дня. Наступний знак – знак стихії вогню. Тому е, поливи не рекомендуються, але, але якщо треба сильно, поливайте. А от підживлення небезпечні, будь ласка, пропустіть. Уже після дванадцятої години ніяких підживлень не проводимо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
тридцятого серпня також несприятливий день для різних заготівель. Тут ще в повну міру працюють енергії знаку Скорпіон. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте та тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Два дні будуть працювати в день енергії знаку Скорпіон. Тому важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що сюди входить? А ось такий набір для приготування смачних страв. Це у нас продукти такі, як риба, морепродукти, всі доступні. Овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень. Зараз всього цього є достатня кількість. Готуйте з них дуже смачні страви. І обов'язково пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, удачі у всіх справах, миру та добробуту. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!